Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 29 червня 2025 року, Сутиски, мій виноградник, Кобильник Олександра. Сьогоднішня тема нашого відео — це нормування виноградних кущів гронами. Тобто вже на кінцеве навантаження, які вже мають бути, яке мають кущі на собі винести. І, звісно, ми маємо зробити все можливе, щоб цей урожай визрів. Які основні принципи навантаження гронами? Перший принцип — це краще не догрузити виноградний кущ урожаєм, ніж перегрузити. Це перший і самий основний. Другий принцип, ви маєте це помнити. Одна грона краще, ніж дві, якщо вона при дозріванні буде більше, ніж пів кілограма. Це однозначно. Можна залишити дві, але результат вас в кінці не влаштує, тому що ягода не зможе набрати цукор, той, який вам хотілося б, і, звісно, величину, колір, ну, всі параметри, які притаманні даному сорту чи гібридній формі. Того залишаємо одну грону на пагін. Ось дивіться, бачите, тут у нас залишена вже одна грона на пагін. Вона тут ось була вверху друга. Бачите, тільки я обламав раніше трошки. Тому що вже кущ такий, це пальчик Лі, форма надрання, вона гарно запиляється, гарно формує грони. Це форма, яка, ну, до неї претензій фактично немає. І ось, бачите, далі пагін, дві грони. Ось таких дві гарно запилених грони. Але нам одну з них треба видалити, якщо ми хочемо бачити гарний урожай отримати, ми маємо одну видалити. Які критерії видалення грони? Перший критерій. Вибираємо, яка з двох грон краща. Верхня чи нижча. Зазвичай нижня все вона більша, краща, ну, якби така, вона має більше ягід. По цих критеріях, звісно, нам потрібно залишити нижню. Другий критерій, немаловажливий, це перегибання ніжки виноградної грони. На пальчику ліво це є, бачите, вона така досить таки слабковата. Взагалі при вирощуванні цієї гібридної форми у мене було одне тільки на одній гроні перегибання оцеї ножки.
Грони. Один раз це в минулому році. Кущові, здається, чи 7, чи 6 років, ну, десь так, в такому віці. Однак я вже звертаю на це увагу і, звісно, бачите, тут ножка у нас де. От вона плавно, вона не перегнеться в верхній гроні, а в нижній, ось бачите, збоку, а грона буде така, вона набере і буде десь до кілограма. Вона набере вагу і зможе отут, можливо, якщо я не встигну підв'язати, то вона перегнеться. Того я беру і нижню грону видаляю, залишаю тільки верхню. Хоча вона трошечки менша, але вона, я знаю, що при догляді, обробітках і так далі, при поливах, вона дозріє, не буде ніяких проблем. Залишили одну. Бачите, і тут далі в мене все по одній гроні. Далі. Значить, другий критерій ми розглянули. Третій критерій. Звісно, є форми, які можуть витягувати по дві грони на пагін. Такий сорт, це навіть не форма, сорт у мене є він, да, це старий наш добрий сорт, називається він талісман чи кеша, хто як його називає. З цієї сторони. Я на ньому, в наших умовах, в моїх умовах, я залишаю на ньому весь урожай. Він в мене гарно витягував завжди. У нас, допустимо, і не тільки в мене, тут от у нас в Вінницькій області, на півдні. Чого так? Ну, що запилення в нього таке досить не завжди якісне, трошки буває, що є горох. І якби ягода рідша, ніж зазвичай на інших формах. Ви бачили, як на пальчику Лі, яка грона була збита. Це, звісно, ягода більша в два рази, ніж пальчика Лі. На кеші вона може бути і 20, і 25 грам. Але ну, в мене він витягує весь урожай. Того ще в подальшому я, звісно, буду слідкувати, як він буде себе вести, які будуть грони. Можливо, я щось і видалю. Але на даному етапі я залишаю все. Але запам'ятайте, це одна форма, на якій я залишаю фактично весь урожай. Інші я моніторю, і якщо я бачу, що може бути перенавантаження, то я, звісно, видалю. Це в нас бажена. Бачите, ось. Ну, тут грони невеличкі, тут вони десь до пів кілограма, я поки теж залишаю дві. Оце такий у вас орієнтир має бути. Ну, на молодих кущах, на кущах трьохрічних, двохрічних, трьохрічних, навіть чотирирічних, в будь-якому випадку видаляйте другу грону, залишайте тільки по одній, тому що може бути перевантаження, і кущ втратить свою силу, і, ну, буде у вас якби заторможення його розвитку. Звісно, і у вас з урожаєм будуть не дуже приємні такі спогади в подальшому. Того молоді кущі по одній гроні, який би не був урожай. Старші кущі, ви вже можете орієнтуватися від того, Який, ну, як по опиту інших виноградарів, як вони себе ведуть. Але зазвичай залишайте, старайтеся, якщо не знаєте, або у вас є якісь сумніви, залишаєте одну грону на пагін. Крім того, якщо у вас є пагони без грон, да, холості, і ви їх не видалили, тому що треба було дати навантаження зеленим листям, да, зеленими пагонами, то звісно, що вони будуть працювати на кущ, і якщо у вас урожайність на кущові невелика, тобто не всі пагони дали у вас урожай, да, то в такому разі ви теж можете залишити дві грони. Тоді буде лоза, яка без урожаю, працювати на лозу, яка з урожаєм. Ну, це такі якби особливості, на які краще не спокушатися. Це вже хто досвідчений виноградар, той знає це. Що це вже з особистого опиту маєте вже вирішувати. Значить, ще що, по кишмишах. Є в мене кілька кишмишів. Кишмиш лучистий. В нього так само може бути осипання зав'язі. І того нормувати його вже треба тоді, коли ви бачите повне навантаження, коли вже ягода ось така, як, допустимо, вже на інших формах, збільшиться в два рази, ніж зараз вона є. Тоді вже теж можна бачити навантаження і, можливо, так само його не варто буде вам нормувати. Хоча, знову ж таки, в перші роки нормуємо всі. Це правило таке залізне. На цьому буду завершувати відео. Якщо це вам було цікаво, я вважаю, що це є дуже важливо. Для виноградника це дуже важливо. І має бути вам і цікаво. Я буду радий, що так це все є. Добре, на цьому завершуємо відео. Гарного вам дня, гарних урожаїв і слава Богу за все.